Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 14. Частина друга. Отож вони подалися до Кенджиної хатки. А сталося так, що того ранку в Кенге. Був саме прибирально господарський настрій. Вона вирішила скрізь навести порядок і порахувати всю білизну, і з'ясувати, скільки лишилося в неї брусків мила, і скільки лишилося в тигри чистих серветок, і скільки лишилося у крихітки чистих слинявчиків. Для цього. Вона випровадила їх обох із дому, давши крихітці ру пакет бутербродів з салатом, а тигрі пакет бутербродів із риб'ячим жиром, щоб вони гарно погулялися в лісі, тільки без пустощів. І вони пішли собі у ліс. І дорогою тигра розповідав крихітціру, якого це дуже цікавило. Про все, що тигри вміють робити. А літати вони вміють? спитав крихіт-карун. «А як же?» – сказав тигра. Щоб тигри та не літали, вони знаєш, як літають. О, сказав крихіт Кару. І вони вміють літати найгірше за сову. Куди там сові? Краще, сказав тигра, тільки вони не хочуть. А чого вони не хочуть? Ну, їм чомусь це не подобається. Ру ніяк не міг цього зрозуміти, бо самому йому страшенно кортіло політати. Але тигра пояснив, що треба бути тиграю, щоб це зрозуміти. Ми стрибати? Спитав крихіт кару, чи вміють тигри стрибати, як кенги? Питаєш, сказав тигра. Ще й як, але, звісно, коли захочуть. Ой, а я так люблю стрибати, сказав крихіт-кару, – Ну, ми позмагаємося, хто далі стрибне ти чи я? Звісно, я, сказав тигра. Тільки зараз ми не будемо гаяти часу, бо ще спізнимося. Куди спізнимося? Туди, куди нам треба прийти вчасно, сказав тигра і надав ходи. Невдовзі вони добралися до шести сосен. А я вмію плавати, сказав крихіт-кару, Одного разу. Я впав у річку і плавав, а тигри вміють плавати. Ще пак тигри все вміють. І по деревах вони вміють лазити краще за пуха, спитав крихітка рук, зупинившись перед найвищою сосною і задерши голову. По деревах вони лазять краще за всіх на світі. Сказав тигра, значно краще за всяких там пухів. А на це дерево вони зуміють залізти Вони завжди лазять саме по таких деревах, сказав тигра. Цілими днями то вгору, то вниз. Ой, тигро це правда? Ось зараз сам побачиш, рішуче сказав тигра. Сідай мені на спину та вчуйся. Тигра раптом відчув страшенну впевненість, що тигри лише для того і створені, аби лазити по деревах. Ой, тигра, ой, тигра, ой, тигра! Захоплено пищав крихіт Кару. Він умостився тигрі на спину, і вони полізли. До першого сочка тигра радісно повторював у думці. А ми ліземо. Добравшись до наступного сочка, він з гордістю сказав у думці. Ну, хіба я не казав, що тигри вміють лазити по деревах. Видершись ще вище, він сказав у думці. Правда, це не так легко, а ще вище. Він сказав у голос. тільки злазити вниз теж доведеться. А тоді ще ще вище додав: А це вже було зовсім нелегко, якщо не впасти, бо тоді це, мабуть, буде зовсім легко. І тільки но ну, він сказав легко, гілка, на якій він стояв. Сненацька обламалася, і він, відчуваючи, що падає, ледве встиг зачепитися за вищу гілку. По тому він обережно і повільно підвів голову і зачепився за цю гілку під боріттям. Далі підтягнув одну задню лапу, за нею другу і, зрештою, сів на цю гілку. Важко дихаючи і глибоко шкодуючи, що замість усього цього не спробував своїх сил у плаванні. Ру зліз із тигри і примостився поруч. Ой, тигро! захоплено вигукнув він. Ми вже на самісінькій верхівці? Ні, сказав тигра. А ми поліземо на верхівку. Ні, пробурчав тигра. «У! засмучено сказав крихітка Ру. Але враз після цього весело зацокотів. Ти чуєш, тигра, а хватько в тебе вийшло, коли ти для сміху ніби став падати, а потім узяв yeah, та й не впав. Зроби так ще. Ні. прогарчав тигра. Ру? Хвилинку помовчав, а тоді сказав. Тигро, а можна ми з'їмо наші бутерброди, га? А, а чом би ні? З'їмо. А де вони? Там внизу під деревом! сказав крихіт Кару. Тоді, я гадаю, їх краще трохи поберегти, сказав Тигра. Так вони й зробили. Тим часом він ні пухте паць, Ча лапали собі лісом. Пух віршами розповідав пацеві про те, що він ладен усе робити, тільки б далі не товстіти. І що він не буде товстіти, а навпаки. А паць думав про те, чи скоро виросте жолить, якого він посадив. Пуше, диви! Раптом ко вікну в де на сосні хтось сидить? А й справді, сказав пух, з цікавістю придивляючись, хто ж то може бути? Там якийсь звір. Паць схопив пуха за лапу, мабуть, для того, щоб пух не дуже лякався. А то якийсь лютий звір? спитав він. Намагаючись дивитися в інший бік, Пух кивнув. То ягуляр, сказав він. А що ягуляри роблять? спитав паць. У глибині душі, сподіваючись, що зараз ягуляри цього робити не стануть. Вони ховаються між гіллям на деревах. І звідти кидаються на тебе, коли ти проходиш під деревом, пояснив Пух. Крістофер Робін мені все, все про них розповідав. Тоді ми краще не будемо підходити до цього дерева, бо я гуляр, ще кинеться звідти і заб'ється. Вони не забуваються, сказав Пух. Вони ого, як вміють кидатися. Але паця це чомусь не заспокоїло. Він усе ж відчував, що не слід підходити до дерева, з якого так і чекай, хтось кинеться. Подай навіть дуже вміло паць уже збирався побігти додому в якійсь страшенно невідкладній справі. Коли я гуляв, подав голос. Поможіть, поможіть, закричав він. Я гуляри, вони завжди так, сказав Пух, радий, що може похизуватися своїми знаннями. Вони кричать, поможіть, поможіть, а коли ти подивишся вгору, кидаються на тебе. Я дивлюся вниз. Пронизливо заверещав паць, щоб ягуляр випадково не помалився. У відповідь почувся чийсь захоплений писк із тієї ж гілки де сидів ягуляр. Пухіпаць! паць!», Пух і, паць і паць раптом відчув, що сьогодні чудовий день. Набагато кращий, ніж йому щойно здавалося. Такий сонячний, теплий. Пуше зраділо ковікну він. По-моєму, там тигра і крихітка ру. По-моєму, теж, сказав Пух, а я думав, що то ягуляр і ще такий собі ягулярчик. Агов ру? гукнув паць. Що ви там робите? Ми не можемо злізти! ми не можемо злізти!» Почав крихіт кару. Правда, смішно. «Боже, От здорово. Ми з тигрою живемо на дереві, як сова, і тепер ми будемо жити тут завжди. А я бачу пациву хатку. Пацику, світ бачить твою хатку. От високо ми залізли, правда? Навіть сава і та нижче живе. Ру, як ти там опинився? спитав паць. Мене тигра привіз на спині, а тигри вони слазити. Що все це, Вінні Пух урочисто сказав. Поцю, що будемо робити? І заходився наминати тигрині бутерброди? Вони піймалися? стривожено спитав паць. Пух мовчки кивнув. А ти можеш вилізти до них? Та вилізти я можу, пацику. Я можу навіть зняти звідти крихітку ру, а от тигру зняти не можу, не дотягну. Треба нам щось придумати. І він замислено заходився наминати бутерброди крихітки ру. Не знаю, можливо, похід встиг би щось придумати, доївши останнього бутерброда, та тільки но він за нього взявся. Як у сусідніх кущах затріщав, і на галявку вийшов Крістофер Робін у супроводі я. Я ні трохи не здивуюсь, якщо завтра випаде град. Торочив Крістоферові Робіну я. І оком не змигнеш, як налетять хуги, буревії, бурани. І таке інше. Сьогодні щоправда гарна погода, але це ще нічого не значить. Це ще не обіцяє доброго прогносу чи проносу, чи як там воно зветься. Одне слово, нічого не обіцяє. Це просто. Невеличкий шматочок погоди. Ото й усе. А ось і Пух, сказав Крістофер Робін, якому було байдуже, чи випаде завтра град. Головне, аби сьогодні була гарна погода. Привіт, Пуше. Та це ж Крістофер Робін, сказав паць. ось хто знає, що нам робити. Вони помчали йому назустріч. Біда Крістофера робіне, почав Пух. А також я додав я. Тигра й крихітка ру залізли прямо на шість сосен, а злізти не можуть. І от я саме казав, перебив його паць, що коли б. Тільки Крістофер Робін. А також я, вставив я. Коли б ви обидва були тут, то ми змогли б щось придумати. Крістофер Робін подивився на дерево, де сидів тигра із крихіткою ру, і спробував щось придумати. Я думаю, глибокодумно сказав пать. Що коли б я став під деревом, а пух став йому на спину, а я став пухові на плечі. І коли б спина я, я зненацька тріснула, то ми б усі добрячі ха Ха-ха, гарненькі жарти. Сказав Іа. дуже смішно, але боюся, що це не дуже приємно. Ну, сказав паць жалібно, я тільки думав. Ти вгадаєш, твоя спина зламалася б я? спитав Пух страшенно здивований. Заздалегідь тут нічого не можна сказати. Пуша. І це, звичайно, найцікавіше. Пух сказав Ох, і всі знову почали напружено думати. Ура, я придумав! закричав раптом Крістофер Робін. Слухаю важно, шановний пацику, сказав Іа. І ти скоро втямиш, що ми надумали. Я скину сорочку, сказав Крістофер Робін, і ми всі візьмемо її за краї, і тоді крихітка і тигра зможуть туди плигати, як на батут. Вони тільки трошки попідстрибують і ні крапельки не заб'ються. Але шановний паць нічого не чув. Бо раптом зрозумів, що він знову побачить голубі підтяжки Крістофера Робіна. Він уже бачив їх одного разу, і вони йому страшенно сподобалися. Відтоді він завжди мріяв ще раз упевнитися, чи справді вони такі голубі і такі підтягальні. Утож. Коли Крістофер Робін скинув сорочку, паць побачив, що саме такі вони і є. Він приязно посміхнувся до Я і навіть взявся разом із ним за той самий краєчок сорочки. А я йому прошепотів: навіть зараз не можна гарантувати, що не станеться нещасливого випадку. Це кажу тобі я. Нещасливі випадки дуже цікаві штуки. Вони завжди стаються зовсім випадково. Коли крихіт Кару зрозумів, що на його чекає, він страшенно розвеселився і запищав Тигра-тигра! Запищав ру і стрибнув. Його стрибок припав на самісінький центр рятувальної сорочки. Летів він так прудко, що його знову підкинуло майже на ту ж висоту, і він ще довго підлітав то вгору, то вниз, вигукуючи О! О!», о! Нарешті він зупинився і сказав Ой, як чудово. і його садили на землю. Стрибай, тигро. гукнув крихітка Ру. Це дуже легко. Але тигра що сили тримався за гілку і промовляв сам до себе. А то ж для тварин стрибунів, таких, як Кенги і Ру, це легко. А для тварин плавунів, таких як тигри, це зовсім інша справа. І йому раптом уявилося, як він пливе на спині за течією річки або як він весело пірнає від острова до острова. І він відчув, що то і є справжнє життя для тигри. Стрибай! гукнув Крістофер Робін. Не бійся, все буде гаразд. Зараз хвилиночку, знервовано сказав тигра. Мені запорошило око. І він повільно, повільно поповз по гіллятці. Давай, стрибай, це дуже просто, пропищав крихіт кару. І раптом тигра відчув, як це просто. «Ой!» Крикнув він, побачивши, як дерево летить повз нього. Стережіться! гукнув Крістофер Робін рятівникам. Почулося гуп! а далі трісь! І на землі зробилася весела купочка. Крістофер Робін, пух та паць підвелися першими Потім вони підняли тигру, а на самому споді був, звісно, Іа. – я. О, я? вигукнув Крістофер Робін. Ти не забився? Він турботливо обмацав Ослика з голови до ніг, струсив з нього пилюку і допоміг йому стати на ноги. Я довго мовчав, потому він спитав. Тигра тут? Тигра був тут, і знову в чудовому настрої. Так, сказав Крістофер Робін, тигра тут. Що ж, тоді подякуйте йому від мого імені, сказав я Іа.